Доброго ранку, друзі! Вас вітає канал Сільське подвір'я. Знову скажете, знову змінена назва. Ну, не можу оприділитися, але це вже, напевно, так і буде. Бо вже мені і самій набридло це все змінювати. Нехай вже буде так. <clears throat> Зупинимося на одному. Нехай буде так. Бачу, що вчора шукала м, щось у Ютубі і дуже багато вибиває типу подвір'я. Думаю, можливо, так буде більше висвітлюватися на головній сторінці. Тому, друзі, запрошую підписатися, ставити лайчики. Не дуже мені хочеться знімати щось. Ситуація якась така напружена, але канал просувати треба. Тому запрошую до співпраці, запрошую до підписки, до лайчиків. Лайчики піднімають відео доверху. Будемо якось працювати. Треба канал просувати український уперед. Щось я притормозила трішки. Але нічого. Надіюся, ми це все наздоженемо і все буде добре. Сьогодні знову йду на роботу. Працюю поки що два через два. Тому сьогодні знову долаю свою дорогу. Ось така дорога. Всі знають. Всі знають вже мою дорогу, хто зі мною давно. Нічого не скриваю. Дорога як дорога. Ну, звичайно, не асфальт, але зате яка красота. Яка красота! Дякуємо Богові за те, що створив для нас таку красоту. Дякуємо нашим захисникам, що ми ранком встали, відкрили очі.
За все дякуємо усім, бо мусимо дякувати і молитися, бо інакше ніяк. Вчора була у батьків, принесла трішки малинки. Мама нарвала, дай їй Боже здоров'я. Хто, хто знає і хто вирощує малину, то точно знає, що малина цього року ні по чому. Вчора запитувала на базарі. п'ятнадцять-двадцять гривень літрова банка. І сидять бабці, і ніхто не купляє. А це все якби додаток до пенсії. Бо жити за щось треба. Ой, Боже, Боже. Дуже тяжка ситуація з цим всім в державі, але все ж таки дякуємо Богові за все. Ну, якось так. Задихалася до горбика. Не знаю, що мені тут вийде. Щось, чи буде щось нормальне це відео, чи ні. Щось бачу, щось в мене щось камера трішки підтуплює, чи що. Не знаю. Але надіюсь, що буде все добре. Ой. Така краса. Там уже, друзі, хто зі мною давно, то він вже знає, що там, отам уже, то вже сусіднє село. То вже теплиці сусіднього села людей. Ось така краса. Річка наша невеличка. Ще одна коровка пасеться. Ой, Боже, Боже, колись було ціла куча худоби, а тепер в селі пару штук тої худоби. Не дуже.
Але що зробити? Нічого не зробимо. Нема кому ні пасти, ні то все робити. Треба мати час і здоров'я. Ну, якось так. Друзі, я буду вже бігти швиденько, бо мене вже час піджимає. На роботу мушу бути вчасно. Дорога. З дому в село, а потім наоборот. З села додому. Ось така краса. Краса наша, моя краса, моя. Бо тільки переважно я сюди ходжу. Ну, сусіди ще їздять, але пішки ходжу я. Переважно. Ой, ну і таке. Добре, друзі. Можливо, як будемо щось робити у городі, хоча у городі там можна ногу зламати, дощу нема. Картоплю копати неможливо, бо дуже-дуже сухо. Але на сьогодні передає дощик, то може, Бог поможе, може якось вишпортаємо ту картоплю. Не знаю. А всім, кому було цікаво, буду рада новим підписникам, новим гостям. Якщо вам було цікаво, заходьте ще, будемо спілкуватися. Пишіть коментарі. Будемо про щось говорити. Всім гарного, спокійного дня, чистого неба, якщо воно це можливо. Якщо було цікаво, заходьте ще, буду рада. До побачення.